Добрий день, дівчата і хлоп'ята! Вітаю вас на каналі «УКРАЇНСЬКА ПРОСТО». З вами я, Олена Володимирівна. Сьогодні в рубриці «Говоримо правильно» ми потрапимо з вами у прекрасний світ птахів. Птахи символізують свободу, а білий голуб – це знак миру. Ви побачите, які красиві різноманітні пташки України, навчитеся їх розпізнавати та правильно називати. Попрактикуємо разом. Спочатку розтлумачимо значення слова «птах». Птах – це хребетна тварина, яка має тіло вкрите пір'ям, дзьоб і замість передніх кінцівок – крила. Форма однини – птах, у множині – птахи. Якщо ж вам необхідно уточнити лексичне значення слова, завітайте на сторінку «Словник української мови» сайту Інституту мовознавства Національної академії наук України. Перший птах України – це баклан. В Україні частіше гніздиться на Дунаї, Дніпрі й на морському узбережжі. Цікаво знати, що баклани належать до дуже давньої родини пернатих, яка майже не змінилася за 40 мільйонів років. Повторімо назву птаха – баклан. Другий птах називається баранець. Найчастіше гніздиться в лісовій і лісостеповій смугах. Полюбляє місця з невисокою, але густою трав'янистою рослинністю. Закріпімо назву птаха – баранець. Знайомтеся, третій птах – це беркут. В Україні беркут дуже рідкісний осілий птах, який гніздиться лише в Карпатах. Цікаво, що беркути найохочіше оселяються в гірській місцевості на висоті до 3000 метрів над рівнем моря. Захоплююче! Разом промовимо назву птаха. Беркут. Четвертий птах – буревісник. На території України це кочовий птах акваторії Чорного та Азовського морів. Додам, що більшу частину року буревісник проводить на відкритих морських просторах і наближається до берега тільки в період розмноження. Чітко скажімо назву пташки – буревісник. На фото ви бачите п'яту цікаву птаху – вівсянку. В Україні вівсянка не зимує лише в Карпатах. Вівсянки зазвичай живуть у сільській місцевості. Взимку зграйки цих пташок інколи з'являються в садах і городах. Промовимо чітко назву пташки – вівсянка. Шості картки про пташку вільшанку. Вона розміром з горобця. Це гніздовий перелітній птах, який мігрує по всій території України. Запам'ятаймо правильну назву – вільшанка.
Сьома пташка вам усім відома – це ворона. Ворона буває сіра й чорна. Типове середовище для ворон – відкрита сільська місцевість, узлісся, міські парки та приміські зони. Для допитливих діток додам, що ворони можуть ховати їжу на майбутнє, про запас. А чорній вороні властиве також прийняття мурашиних ванн з метою очищення пір'я від паразитів. Отже, разом скажімо назву пташки. Ворона. Восьмий птах – це галка. На території України гніздиться і зимує скрізь, крім гір. Галки, як і сороки, знані за любов до блискучих предметів, які вони підбирають і несуть до своїх гнізд. Справжні модниці. Повторімо назву пташки. Галка. На дев'ятій сторінці ви бачите птаха, який часто зустрічається в містах і селах. Це голуб. У голубів оперення може бути різного кольору. Цікаво знати, що після закінчення Другої світової війни відомий іспанський і французький художник Пабло Пікассо створив емблему. Це був білий голуб, що ніс у дзьобі оливкову гілочку. Голуб уособлював собою прагнення до польоту й свободи. З того часу білого голуба вважають символом миру. Чітко скажімо назву птаха. Голуб. Десята гарна пташка – горлиця. Садова горлиця є загально поширеним видом в Україні. Мешкає цей птах виключно в населених пунктах, як у невеликих селах, так і у великих містах. Дуже полюбляє місця з високими деревами. Разом промовимо назву птаха. Горлиця. 11-й маленький птах – горобець. Ласкаво його називають горобчик. На території України мешкає скрізь. У населених пунктах горобець не боїться присутності людини і в пошуках поживи іноді залітає всередину приміщень. При цьому він проявляє кмітливість, пристосовуючись навіть до автоматичних дверей. Молодчинка! Закріпімо назву птаха. Горобець. 12-й птах із родини ворон, що має блискуче чорне пір'я. Це грак. У населених пунктах біля доріг на високих деревах часто можна натрапити на граківники. Такі колоніальні поселення містять від декількох десятків до декількох сотень гнізд. Граки керуються не тільки інстинктами, а й інтелектом. Так, в одному з досліджень граки здогадалися кидати камінці у високу склянку з водою, де плавав хробак, щоб він швидше опинився на поверхні. Неперевершено! Назвімо птаха. Це грак.
13-та пташка – дика гуска. На території України гніздиться практично скрізь. Гуси чудово плавають і пірнають, але нітрохи не гірше ходять і бігають по землі, де здобувають більшу частину поживи. Чітко промовмо. Це гуска. 14-й птах – дрізд. В Україні частіше гніздиться на території Полісся. Дрозди охоче оселяються у вологих місцях, а також поблизу води. Інколи їх можна зустріти в міських парках і скверах. Повторімо назву птаха. Це дрізд. На 15-й сторінці ми бачимо строкатого дятла. В Україні ареал цього птаха займає всю територію. Цікаво знати, що самець відрізняється від самки червоною поперечною смугою на потилиці. Своїм міцним дзьобом дятел невтомно простукує стовбури дерев в пошуках різних жучків і личинок, які пошкоджують кору дерев. Ось тому дятлів називають санітарами лісу. Закріпімо назву птаха. Дятел. 16-й птах – це жайворонок. На території України під час гніздування трапляється всюди. Зимує в південних регіонах. Польовий жайворонок за розміром трохи більший за горобця. Має неяскраве, але привабливе маскувальне забарвлення. Самця ж можна відрізнити від самки за більшими розмірами та чудовою дзвінкою піснею, яка відсутня у самки. Чітко промовмо. Жайворонок. 17-й птах – це журавель. Найчастіше зустрічаються білі та сірі журавлі. Тривалість життя до 80 років. Журавлі всеїдні птахи. Вони живляться як рослинною, так і тваринною їжею. Наприклад, миші, риба, жаби, комахи, ягоди, кореневища та інше. Разом скажімо – журавель. 18-та пташка – це зозуля. В Україні вона мешкає повсюди. Зозулі живуть усамітнено, утворюючи пари лише на короткий час, у розпал шлюбного сезону. Самець сповіщає сусідів про свою присутність гучним куванням. Ось тоді в лісі ми чуємо оте ку-ку. До речі, зозуля мати не висиджує пташенят самостійно, вона перетягує дзьоби яйце в чуже гніздо. Чому вона так робить? Максимальна кількість яєць, яке може відкласти зозуля, близько 15. Вчені вважають, що вона просто не змогла б виростити таку величезну кількість пташенят, тому підкидає їх до інших гнізд. Виявляється, все просто. Промовмо чітко. Зозуля.
19-та пташка – куріпка. На території України куріпка – осілий птах. Тривалість життя 12-13 років. Куріпка нагадує невелику курку, самці більше за самок. Цікаво, що птахи живуть сімейними групами з батьківської пари та їхнього потомства. Куріпка легко і швидко бігає по землі, а в разі небезпеки зненацька шумно злітає, а потім знову сідає, ховаючись у високу траву. Повторімо разом назву пташки. Куріпка. На 20-й сторінці ми бачимо маленьку перелітну пташку – ластівку. Ластівка міська гніздиться майже по всій території Європи, значній частині Азії, на північному заході Африки. Ластівки лаштують гнізда на будівлях і скелях, кручах і мостах, під ковпаками вуличних ліхтарів і навіть на деревах. Їхні гнізда можна знайти на висоті від 2 до 120 метрів від підніжжя скель. Майстерно! Закріпімо назву. Ластівка. 21-й птах – лебідь. Це великий перелітний дикий водоплавний птах. Білі лебіді – символ сонця й добра, краси та кохання. Лебеді селяться на водоймах, порослих очеретом. Гніздо будують у заростях. Із приходом холодів птахи відправляються на зимівлю в теплі краї, а повертаються навесні. Вага лебедя 5-6 кілограмів, а розмах крил до 2 метрів. Чітко промовмо. Лебідь. 22-й великий перелітний птах із довгими ногами й дзьобом – лелека. Інші назви птаха – бусол, чорногуз, бузько. Це синоніми. Лелеки часто гніздяться по сусідству з людським житлом, обираючи для цього дахи будинків, опори ліній електропередач, дерева, звідки добре проглядається місцевість. Іноді можна помітити цілі колонії лелек числом до 20 гнізд. Українці шанують лелек, бо вони є символом родинного затишку й щастя в оселі. Також ці птахи є провісниками весни. У народі кажуть: прилетів лелека, весну приніс здалека. Запам'ятаймо назву птаха – лелека. На 23-й сторінці бачимо яскравого птаха – одуда. В Україні одуда можна побачити з середини квітня до вересня. За цей час він встигає вигодувати один виводок пташенят. Розмах крил 40-45 см, вага 50-80 грамів, а тривалість життя одудів близько 8 років. Голову одуда прикрашає характерний чубок із оранжевих пір'їн із чорно-білими вершинами.
Для допитливих діток додам, що зляканий птах падає на землю, широко розкривши крила та хвіст, і буквально розчиняється в барвистій зелені. Оце так винахідливість. Повторімо назву птаха. Одуд. 24-й великий хижий птах родини яструбових, що водиться в горах або в степовій місцевості. Це орел. Розмах крил орла до 2 метрів, а тривалість життя близько 30 років. Полює орел на гризунів у відкритій степовій місцевості. Здобич виглядає з повітря. Часто полює на землі, причому проходить значні відстані, а при потребі може досить добре бігати. Закріпімо назву птаха. Орел. 25-та пташка – перепілка. В Україні перепілки гніздяться практично по всій території, окрім гірських районів Карпат. У природі побачити перепілку, яка сидить або бігає, майже неможливо, оскільки тримається вона в траві, рідко виходить на відкриті місця. При наближенні ворога птах тулиться до землі і завдяки захисному забарвленню стає зовсім непомітним. Дуже кмітливо. Чітко промовимо назву птаха. Перепілка. Зустрічайте 26-го птаха – це пугач. Пугач – хижий нічний птах ряду совиних, який живиться дрібними гризунами. Розмах крил пугача 1,5-2 метри, а тривалість життя в природі до 20 років. Пугач – одна з найбільших сов у світі і найбільша сова в Україні. Його легко можна впізнати за великими пір'яними вушками. Птах полює в сутінках і вночі. Пугач може розвивати повну швидкість майже з першого помаху крил, а коли сідає на дерево, то тримає тіло практично вертикально. Блискуче. Разом скажімо назву птаха. Пугач. 27-ма пташечка – синиця. Ця маленька співоча пташка з різнобарвним оперенням мешкає в Європі, Азії та північній частині Африки. Синиця чудово пристосувалася до всіх ландшафтів. Її можна зустріти як у лісах, так і у великих містах. Тривалість життя синиці до 15 років. Ці пташки дуже голосисті, обмінюються між собою багатим набором звуків і свисту. Раціон синиць досить різноманітний: комахи, гусінь, павуки, лічинки, насіння рослин, ягоди та інше. А сніжною зимою синички злітаються до годівниць, тож підгодовуйте пташок взимку. Вони вам віддячать дзвінким співом. Промовмо чітко назву пташки. Синиця.
На 28-й сторінці ми бачимо сову. Сова – це хижий нічний птах із крупною круглою головою, великими очима і коротким гачкуватим дзьобом. Гніздиться по всій території України за винятком Карпатських та Кримських гір. Розмах крил має близько 100 см. Самці сові менші за самок. Самка, яка охороняє пташенят, поводить себе агресивно, зустрічаючи непроханих гостей часом за десятки метрів. Жоден звір не наважиться розорити гніздо сови. Приголомшливо. Повторімо разом назву пташки. Сова. 29-та птаха з родини воронових. Це сойка. Найчастіше сойки оселяються в листяних і мішаних лісах, парках і садах. Розмах крил 50-60 см, тривалість життя близько 18 років. У дикій природі сойка дуже обережна. Нерідко першою піднімає тривогу, щоб попередити лісових мешканців про наближення небезпеки. Цікаво знати, що сойка любить наслідувати різні звуки і часто, всівшись на гілці, вправляється в мистецтві пародії. Закріпімо назву пташки. Сойка. 30-й маленький перелітній птах, самець якого чудово співає, це соловей. Ласкаво кажуть соловейко. Соловей є пташиним символом України, бо нашу мову за її милозвучність і мелодійність називають солов'їною. Ця співоча пташка зазвичай оселяється в листяних і змішаних лісах, старих парках і садах. Обов'язковою умовою у виборі місця проживання є присутність поблизу озерця, ставка чи річки. Чітко промовимо назву птаха. Соловей. 31-ша лісова пташка з довгим хвостом і чорно-білим пір'ям, що видає характерні звуки скрекотіння, це сорока. Сорока належить до родини ворон. Вона трапляється на всій території України за винятком високогір'я Карпат та Кримських гір. Сороки в усьому почуваються чудово. Вони жваво скачуть гілками дерев, а по землі ходять величавим кроком або ж бігають підтюпцем. Збоку політ сороки може вважатися повільним і важким, але насправді вона цілком пристойно володіє мистецтвом польоту. Запам'ятаємо назву пташки. Сорока. 32-й птах із яскравим оперенням – це фазан. Гніздяться фазани в густих заростях чагарників, очеретів або бур'янів, зазвичай недалеко від води. Охоче селяться на узліссях. Із наближенням зими ці птахи збираються в зграї, причому самці тримаються окремо від самочок. Більшу частину життя фазан проводить на землі, від небезпеки прагне рятуватися втечею і злітає лише в крайньому разі, буквально з-під ніг ворога.
Вживайте правильну назву птаха. Фазан. 33-я водоплавна птаха – це чайка. В Україні чайки гніздяться по всій території, недалеко від річок і водойм. Уникає цей птах тільки гірських районів Карпат. Селяться чайки колоніями, які іноді налічують 2-3 десятки пар. Ці колонії нерідко бувають досить розсіяними, але при появі будь-яких ворогів усі птахи об'єднуються для спільного захисту. Які молодці! Повторімо назву пташки. Чайка. 34-та птаха – це чапля. Чапля – це болотний перелітній птах із великим дзьобом, довгою шиєю, довгими ногами, який живиться комахами, рибами, ящірками, жабами, зміями тощо. Розмах крил 150-175 см, тривалість життя до 25 років. Птах надає перевагу мілководним відкритим місцям, де він може нерухомо стояти тривалий час, часто на одній нозі, і вичікувати, коли здобич підпливе або підбіжить на таку відстань, з якої її можна схопити дзьобом. Дуже тямуща пташка. Закріпімо назву птаха. Чапля. 35-й маленький співочий птах – чиж. Ласкаво чижик. В Україні гніздиться на Поліссі, в Карпатах та Кримських горах, мігрує і зимує по всій території. Для гніздування чиж обирає мішані та хвойні ліси. Чижі переважно рослиноїдні птахи, і навіть пташенят вигодовують здебільшого насінням хвойних дерев та різних трав, а також комахами. Чітко промовмо назву птаха. Чиж. На 36-й сторінці ми бачимо шпака. Шпак – невеликий перелітній співочий птах із коротким хвостом, прямим дзьобом і великими крилами. В Україні гніздиться скрізь, крім високогір'я. Шпаки вельми товариські птахи. Поза гніздовим періодом вони збираються в зграї, які можуть налічувати сотні пташок. Раціон їх дуже різноманітний і включає насіння та плоди багатьох рослин. При цьому явну перевагу надають черешні, вишні та винограду. Разом скажімо назву птаха. Шпак. 37-й великий хижий птах родини яструбів із довгими крилами і загнутим дзьобом – шуліка. Шуліка гніздиться практично по всій території України, за винятком більшої частини степової смуги Криму та високогірних районів Карпат. Розмах крил 160-180 см. Самки трохи більші від самця.
Корм переносять у лапах, іноді в дзьобі. Комах ловить на землі і в повітрі. Часто поїдає загиблу рибу або хапає живу з поверхні води. Велику роль у живленні шуліки відіграють гризуни. Промовмо чітко назву птаха. Шуліка. 38-ма пташка – символ співочої України. Це щедрик. Птахи поселяються в садах, парках та алеях із наявністю невеликої кількості хвойних дерев. Щедрик також гніздиться на узліссях негустих лісів, інколи піднімається в гори. Вага щедрика всього від 8 до 14 грамів. Щедрику властивий спосіб життя в зграях. Такої швидкомовної пісні, як у нього, немає жодного нашого птаха. Можливо, саме через характер пісні птах отримав свою українську назву – щедрик. Живляться ці пташки насінням, бруньками рослин і комахами. Повторімо разом назву птаха. Щедрик. 39-й птах – щиглик. В Україні щиглик – це гніздовий перелітний і зимуючий птах усієї території. Тривалість життя в природі близько 9 років. Щиглик строкатий невеликий птах завбільшки з горобця, що легко пізнається за забарвленням. Цей птах дуже рухливий, тому довго не перебуває на одному місці. На землю не любить сідати. Політ хвилястий, пірнаючий. Зграї щигликів кочують по покинутих луках, полях, де збирають насіння. Закріпімо назву птаха – щиглик. На останній 40-й сторінці ми бачимо яструба. В Україні яструб є звичайним гніздовим птахом, але всюди нечисельним. Під час міграції трапляється скрізь. Вага самця 100-200 грамів, самиці 200-300 грамів. Тривалість життя 5-8 років. Яструб тяжіє до лісової місцевості з відкритим простором. Статура птаха дозволяє йому стрімко і маневрово літати, наполегливо переслідувати здобич навіть серед дерев. Чітко промовмо назву птаха. Яструб. Діти, ми з вами мандрували цікавим світом птахів. Ви побачили, які красиві, винахідливі співочі пташки України. Повторіть і закріпіть назви всіх птахів, запам'ятайте цікавинки про них. А також дізнайтеся більше корисної інформації про ту пташечку, яка вам найбільше сподобалася. Пам'ятайте про те, що в холодну пору року птахи дуже чекають нашої допомоги. Підгодовуйте їх. Тоді пташки будуть весело співати. З вами була я, Олена Володимирівна. Ставте подобайки та підписуйтеся на канал Українська Просто. Пишіть у коментарях свої побажання. Мирного і чистого неба всім нам!
Перевірити правопис та наголошування слів ви можете на сторінках Українського лінгвістичного порталу «Словники України онлайн». Наразі в реєстрі цього словника налічується більше 262 тисяч слів. Дуже корисно!